Коли ступить нога Байдена на українську землю, це дасть величезний ефект. Така теза з'явилася. Автор її Андрій Осадчук, це народний депутат партії «Голос». Ну, тобто, будемо так казати, натяками такі були. Звісно, що говорити про деталі організації, напевно, в цілях безпеки не слід, тому що це не останній візит, і до нас тепер після Байдена очікується ціле паломництво. Завтра буде візит прем'єр-міністра Італії. Я думаю, що в цьому напрямку, ну, в принципі, перший, давайте згадаємо, хто був перший з політиків, важковаговиків, які, в принципі, ступили на українську землю ще дуже і дуже непевний час. Це був, це був відповідно, це був Борис Джонсон, на той час прем'єр-міністр Великобританії. І тут можна сказати, що, звісно, випрацьовувалися різні системи безпеки, і, в принципі, треба визнати, що підготовка пройшла на надзвичайно високому рівні, адже витоків інформації ніяких не було, і це говорить про те, що наші спецслужби з спецслужбами Сполучених Штатів Америки, а також західних партнерських спецслужб працюють на, на відміну. Тому в даному випадку це був приємний сюрприз для всього світу, демократичного, для українців так однозначно, тому що візит Байдена – це, в першу чергу, сигнал в тому, що Україна тепер дійсно стала повноправним і повноцінним членом західного демократичного світу. Що сьогодні мова про те, що Україна є, з, так як це трактує Росія, бунтуючою провінцією, вже мова не йде. І це дуже важливий момент, тому що я думаю, що ця зустріч, вона набагато глобальніша, вона, по-перше, історична, про неї будуть точно писати підручники. І ми з вами чітко розуміємо, що, що б сьогодні в Заходу були би сумніви стосовно наших потужностей і а, прагнення до перемоги, візиту б цього би не було. Найгірше би сценарій, ну, в принципі, ми б навіть ним би були б задоволені, якщо б Зеленський був би в Польщі. В принципі, так і розглядалося спочатку. Але сам факт, що президент Сполучених Штатів Америки приїхав до Києва, відвідав Алею Небесних Сотні, тобто по процедурі, по протоколу просто дуже багато символізму, говорить про те, що Україна на шляху не тільки до перемоги, а до повноцінного, повноправного членства у західному світі.
Сама позиція вже сформована таким чином, що можемо говорити з певненістю, що всю необхідну зброю, яку буде потрібно для деокупації наших територій, Україна отримає в цьому році. Однозначно всю, окрім хіба що ядерної зброї. А літаки, ракети, танки, Б М П, боєприпаси так однозначно отримають. Тому що мова йде вже не тільки про нашу перемогу, мова йде про можливе запобігання повномасштабної Третьої світової війни. Тому що позиція Китаю, яка стала більш ніж очевидною і більш ніж прямолінійною, сьогодні чітко демонструє усьому демократичному світі про те, що від перемоги України дуже багато залежить потім настрій, наскільки демократичний світ зможе здолати наступну загрозу, яка вже, по суті, не є уявною, а є більш ніж реальною. Тобто ми вже чітко бачимо з вами формування коаліції зла, тобто до Російської Федерації, до коаліції Ірану, Північної Кореї додається сьогодні гравець Китай. Тобто, який не зацікавлений в перемозі України, який буде намагатися, точніше, вже би хотів, вже анонсував мирний свій план, який, по суті, дорівнював капітуляції України. А в даному випадку потім розгор, розгортання а, військових дій в сторону Тайваню, що, в принципі, і надалі би створювало загрози і для Європейського Союзу в тому числі. І я вже мовчу про економіку тощо, так? Але в даному випадку оці вже знаки, тобто те, про що ми говоримо, сьогодні задекларовані, наприклад, зброї, яку сьогодні вже озвучили, тобто так, це вже означає, що вона незабаром вже буде проявляти свої технічні характеристики на полі бою, але це тільки те, що потрібно вже і зараз. А ми чітко з вами розуміємо, що контрнаступальні операції – це буде ще більше техніки і політично вже ухвалено рішення надавати Україні все необхідне для нашої перемоги. Тому питання еф п'ятнадцять, еф шістнадцять – це питання навіть вже не політичної доцільності, політичної волі. Скоріш за все, вона є. Просто про озброєння не говорять публічно, коли і що і в якій кількості будуть надаватись. Тобто, але ми чітко розуміємо, що питання авіації – це вже зараз питання виключно а, в швидкості а, навчання нашого особового складу, наших пілотів, які зможуть ефективно використовувати цей вид авіації. В даному випадку, наскільки я, мені не зраджує пам'ять, перш, перший склад особового, особового складу наших пілотів відправили ще минулого літа, то минулого року літом на навчання і на освоєння азів філософії польотів на цих літаках. Тому в даному випадку я думаю, що попри різні політичні дискусії, ми з вами ще дуже багато якихось заперечень почуємо, але це вже значення не має, тому що я вас запевняю, всю необхідну вид зброї, яка буде потрібна для отримання нашої перемоги, нашого витіснення, точніше, нами витіснення окупантів, а ми, звісно, будемо отримувати. Отримувати, звісно, будемо. Хотілося б вже мати вже і зараз, але я чітко розумію, що оцей сезон а, не, не, невиданої щедрості озброєний він вже розпочався. Рік пройшов, за цей рік Захід переконався, що ми не Афганістан, тому що ми добре пам'ятаємо гіркий досвід е- Сполучених Штатів Америки, які були вимушені залишати цю країну, так, і ці картинки. Сьогодні Україна, народ України продемонстрував свою, своє бажання бути суверенною, незалежною країною, своє прагнення і своє, свою єдність. Ми платимо занадто високою ціною для того, щоб було довести всьому світу так, що ми просто так не здамося. І якщо на початку широкомасштабної фази війни Захід мав велику кількість скептицизму, тільки окремі країни, зокрема Британія, Польща, Балтійські країни, так, Сполучені Штати Америки також, але на відміну, ну, скажімо, від окремих країн, саме вони були одні з перших, хто залишав минулого року територію країни, згортаючи посольства. Тобто це ж була оцінка. І сьогодні, через рік практично, трошки менше, тобто не вистачає чотирьох днів, так, в даному випадку, але посольство залишалося, здається, шістнадцятого лютого вже залишили територію України. Так от, через рік замість посольства сюди ступила нога президента Сполучених Штатів Америки. Це вже знак, це тобто оцінка про те, що ми вже вистояли най неочікуваніший, найдраматичніший для себе період, тобто той період невизначеності, коли нас здавалося, що ми залишаємося одні, наодинці. І сьогодні ми чітко розуміємо, що а, перемога України – це вже питання ціни всього світу. Тобто, тому що від цієї перемоги буде залежати, як подальше буде себе відчувати світ. Чи зможе він так потім в єдності давати опір наступним загрозам, які, на превеликий жаль, ну, не є віртуальними, а є, знову ж таки, повторюся, більш ніж реальними. Ну, багато таких інсайдерів. Над цим зараз цей акцент роблять російські пропагандисти, що вони гарантували безпеку. Я думаю, що, розумієте, якщо би було б аж настільки таке би узгодження, то, можливо, би навряд чи би це би давалося би в, в якійсь аж такій таємниці, так? Тому що про це не знали. Ну, повірте мені, в урядовому кварталі тільки одиниці знали про а, візит Байдена. Це я можу вам говорити напевно, так як я, в принципі, в урядовому кварталі, в принципі, це постійне моє місце роботи. А, так ось, якщо ми говоримо з позиції, чи узгоджено, можливо, по якихось закритих каналах було попередження, що, не дай Бог, в цей період щось прилетить, може бути включена там п'ята стаття НАТО. Можливо. Можливо, це одне із інсайдерів, які сьогодні представляють лобістів Російської Федерації. В Америці їх більш ніж достатньо, тому коли ми говоримо про джерела американських ЗМІ, треба подивитися, хто саме. Якщо це Fox News, то їхня редакційна політика в мене вже не викликає жодних питань, тому що чітко розумію, що по суті це замінник Russia Today. І цілком можливо, тобто, щоб така конспірологічна версія якби працювала. Ну, да, наприклад, і відповідно спробували частково знецінити оцей візит. Ну, зрештою, не має значення. Тобто ми прекрасно розуміли, що як тільки Байден вступить і це стане публічно, ну, ну, знаєте, давайте так казати, Російська Федерація чітко продемонструвала, що вона не готова воювати з НАТО. Тому узгоджувати візит з агресором навряд чи це було в традиціях Сполучених Штатів Америки. Радше навпаки їм показали, що Україна тепер відходить остаточно з їхніх зон впливу, так як це хотіла Росія зберегти, починаючи е, всі тридцять років, а в дві тисячі чотирнадцятому році вони саме тому і розв'язали війну в Україні, тобто окупувавши, анексувавши Крим і відповідно окупувавши е- частково Луганську і Донецьку області, для того, щоб тримати Україну як зону дестабілізації. Тобто Захід чітко продемонстрував, що все, кроку назад бути не може. Тому що ми чітко розуміємо, що крок назад чи будь-які поступки агресору, це знову ж таки дати їм натяк на те, що Захід є слабким, а це означає далі посилювати бажання ескалювати конфлікти. Нарешті це прийшло усвідомлення, принаймні це як політичний жест. З точки зору безпеки, я думаю, що служби безпеки Сполучених Штатів Америки зробили все можливе для того, щоб будь-які атаки були унеможливлені. Саме для того на територію Польщі, тобто по кордону, так, тобто ми з вами знаємо, з кордоном України, американські винищувачі, літаки, тобто які, в принципі, вони контролювали, тобто повітряний простір України, вони контролювали простір Білорусі. Ми це чітко розуміємо, тобто і ті всі міги, які літали, відповідно, вилітали з Барановичі, тобто вони могли бути дуже швидко уражені. Саме тому е, з боку Росії вони намагалися контролювати або створювати ілюзію, що вони контролюють, типу, свій простір. Тобто, а Натівська авіація однозначно гарантувала цю безпеку. Тому я думаю, що саме блок НАТО було в особі гарантії безпеки про те, що на Київ нічого не прилетить. І таким чином ми знову ж таки можемо говорити про те, що це була також демонстрація певної сили, що якщо буде потреба закрити небо, його будуть закривати, принаймні Київ точно буде закритий. Ми говоримо концептуально, західний демократичний світ сьогодні повинен об'єднатися в єдину коаліцію. Абсолютно в єдину. Тому що коаліція, яку формують тоталітарні режими, ще раз повторюсь, Росія, Китай, Іран, Північна Корея, Білорусь окупована. Тому Білорусь ми не сприймаємо сьогодні як суб'єктну державу, ми просто чітко повинні розуміти, що це окупована територія з маріонетковим президентом і маріонетковим урядом. Так от, ця коаліція демонструє про те, що вони готові воювати і створювати ще більш гарячі точки. Тому для Заходу, в тому числі і для Ізраїлю, сьогодні став оцей час Че визначатися з підтримкою не тільки України, а з підтримкою один одного, тому що, в принципі, Іран загрожує Ізраїлю. І саме тому Ізраїль, Саудівська Аравія, Азербайджан, зрештою, і Турція повинні також об'єднуватися в певну коаліцію для локалізації цього одного з коаліціантів терористичних і тоталітарних режимів. Тобто ми чітко говоримо, що по факту ми сьогодні з вами перебуваємо на такому низькому старті Третьої світової війни. Вона може бути повномасштабною, а може бути зага... локалізована на кожному відповідно ділянці фронту. Якщо з боку Ізраїлю, тобто ми вже почули принаймні про можливість роздуму, надання желізний купол. І якщо у нас вони з'являться хоча б декілька таких систем, це дозволить нам закрити хоча б декілька стратегічних об'єктів інфраструктури і стратегічних об'єктів, які можуть і здатні виробляти зброю, зброю високоточну і далекобійну. Тому що мова йде не просто про захист міста, ми говоримо про можливість відновити повномасштабно в Україні В П К. Те, що ми можемо робити. Тому що виробництво дронів вже начебто розпочалося, але виробництво дронів можна розкидувати по різних кутках, в різних населених пунктах, тобто, да, і таким чином забезпечувати безпеку. Інше питання більш важкої зброї. Я зараз просто в ефірі не хочу говорити про яку, я думаю, що кому треба, в принципі, розуміє, про що я говорю. Це нам, відповідно, звісно, додасть наших можливостей. Так, тому що в будь-якому випадку створювати прецеденти ураження військових об'єктів на території Російської Федерації Україна повинна буде для початку своєю зброєю. Все решта це вже стане допоміжним. Я думаю, що про це, напевно, обговорювалося на сьогоднішній зустрічі. І якщо ми говоримо і про Ізраїль в цілому, так, тобто тут вже позиція вона стає більш ніж очевидна, незалежно від того, що сьогодні говорить Нетаньяху, тому що в даному випадку він все рівно він, він буде адаптуватися до тих реалій, які сьогодні створюють. І ще один момент, такий акцент можливий, я так для себе роблю такі е, попередні висновки. Я припускаю, що була і розмова, не публічна, а кулуарна, про наше П Д Ч, про вступ в НАТО. Тобто це питання, скоріш за все, вже стає на часі, навіть з огляду не просто політики, а простого елементарного раціо, тому що та кількість озброєнь, яка навіть була задекларована на сьогоднішній зустрічі, чітко говорить про те, що наші Збройні сили України під час війни вже переходять повністю на стандарти західних, західної зброї, тобто на стандарти НАТО. І цей бойовий досвід, і відповідно це озброєння, і це фінансове вливання, яке сьогодні е, створюють і надають нам наші західні партнери, ну точно залишають без шансів до дискусії про те, чи готова Україна до НАТО, чи не готова. Тому що залишати після отаких вливань, тобто Україну як автономну, так, ну, умовно, там, збру, а, державу там, зі своєї армії, це просто-напросто вже з огляду навіть простої економіки вже нераціонально. Тобто ми чітко розуміємо, що глобально світ сьогодні вже Україну сприйняв як повноправного і рівноцінного члена. Тепер вже стоїть питання суто часу, техніки, фінансів, ну і нашого, відповідно, готовності дотискувати, тобто зціпити зуби і розуміти, що ще війна не закінчилась, у нас попереду ще багато драматичних подій, на жаль, але в цілому у нас, на відміну від року минулого, у нас є вже чітке, чітка визначеність. Та визначеність, яка, якої нам бракувало станом на двадцять четверте лютого. Тому що там у нас двадцять четвертого лютого була єдність, було власне бажання, власне опір, підтримка Британії, знову ж таки говорю, Балтійських країн і Польщі, а більш глобальні гравці дивились, спостерігали і оцінювали. Сьогодні вже сумнівів у них немає стосовно нашої суб'єктності.